Putin has made his plans public already years.
Путін багато років відкрито каже про свої плани. Він дуже прямо сказав, що для нього катастрофою став розпад Радянського Союзу, і він на шляху відновлення Радянського Союзу. Тож перед новою хвилею агресії, війною, вся війна почалася в грудні 2021 року. І Путін саме так сказав, він збирається усунути основні причини. І основна причина була не тільки в Україні, а в країнах Балтії. Йдеться про безпекову ситуацію в Європі та світовий порядок.
Ukraine only, but it's about the Baltic states, it's about the European security situation and the world order. And in this exhibition we have a proof
І на цій виставці є доказ. Міністр закордонних справ Лавров сказав, що це не про Україну, це про світовий порядок. Так що Путін не змінив мети. І тепер ситуація така, що завдяки хоробрим українцям йому не вдалося досягти своєї мети на полі бою, не вдалося змінити світовий порядок. І тепер він хоче вести переговори.
to change the world order. Now he wants to negotiate around the table. So what I
Отже, як міністр закордонних справ Естонії, я дуже чітко кажу, що ми не можемо просто почати переговори про світовий порядок. Треба загнати його в кут. Нам потрібно змінити головну мету пана Путіна і переконатися, що будь-яка подібна агресія не повториться в майбутньому. Ось чому нам потрібно суттєво підтримувати Україну.
kind of aggression. I cannot understand why one or the other world leader, as President Trump,
Я не можу зрозуміти, чому той чи інший світовий лідер, як президент Трамп, повинен позбуватися багатьох сильних позицій, таких як, наприклад, членство України в НАТО, або говорити про те, щоб віддати території агресору. І все це ще до початку будь-яких переговорів. Це не робить нас і Україну сильнішими.
the second thing is that nothing can be talked about Ukraine without Ukraine.
Це одне. Друге, нічого не можна говорити про Україну без України і про Європу без Європи. І як я також казав, ми говоримо не тільки про припинення вогню в Україні, ми говоримо про мир в Європі. Тому перш ніж почати переговори з Путіним, нам потрібно поставити Путіна у слабшу позицію. І я неодноразово скрізь казав, Путін не досяг своїх цілей на полі бою, йому не вдалося ця 3- чи 6-денна спецоперація. Українці борються з агресією вже 3 роки і продовжуватимуть, якщо вона триватиме. І не може бути ні миру, ні справедливого, ні довготривалого миру без України та без Європи. Таким чином, ці ініціативи, які президент Трамп обговорював із Путіним, не роблять нас і Україну сильнішими.
That President Trump made the phone call with Putin, it doesn't make us and Ukraine stronger.
I have witnessed a huge change in Europe as well, that
Я став свідком величезних змін у Європі. Тепер всі розуміють, що Росія є загрозою і залишатиметься загрозою для європейської безпеки.
there is no nation who can not understand that. Of course, we have elections all different countries annually, every month somewhere there is election.
Немає такого народу, який би цього не розумів. Звісно, у нас проходять вибори, постійно десь обирають нову владу, але насправді є розуміння.
But this is not the reason that actually the understanding is there.
І тут президент Трамп сказав правильну річ: Європа повинна взяти на себе більше відповідальності.
And of course, as well, President Trump has said, I think in the right way, that Europe must take more responsibilities.
Треба більше витрачати на оборону і також відповідально ставитися до гарантій безпеки України.
We need to pay more for our defense and also we need to take a responsible part from the Ukraine security guarantees. Estonian perspective is very clear. The best and most efficient and long-lasting working security guarantee is the membership of NATO for Ukraine.
Позиція Естонії дуже чітка. Найкраща, найефективніша та довготривала безпека може бути гарантована членством України в НАТО.
And it is not only about Ukraine, it's about Europe as well.
І це стосується не лише України, а й Європи.
But if it's not achievable right now, so Europe must take the lead or more responsibilities together with US to give the security guarantees for Ukraine if the peace will arrive.
Але якщо цього неможливо досягти прямо зараз, тоді Європа повинна взяти на себе відповідальність і разом зі США надати якісь інші безпекові гарантії для України, якщо прийде мир. Я не бачу, що зараз приходить мир, тому що Путін продовжує обстрілювати Україну.
I don't see the peace coming right now because Putin just bombed last night was heavy bombing as well.
Минулої ночі знову були бомбардування.
So that's it.